Переходимо до останньої страви нашого сьогоднішнього духовного бенкету, тобто до Vox Populi. Присутні у залі мають змогу поставити запитання присутнім тут професорам, претендентам на посаду ректора.
Гонтарук Лариса Володимирівна, кафедра загального мовознавства. Я так розумію, що наші шановні претенденти ем, ну, з найкращими побажаннями е, і найкращими бажаннями, так, вступають, хочуть вступити на е, це, цю посаду. Відповідно, я так розумію, що м, наш майбутній ректор е, мав би широко, ем, озна- е, широко якось дивитися в перспективу університету. І моє питання до всіх трьох кандидатів: якщо хтось із вас стане ректором, чи не використаєте ви всі вдалі пропозиції з програм, які були зроблені сімома претендентами? І до тих, хто не стане ректором, чи не погодитеся ви гречно ці пропозиції, які продуковані вами, так, позичити своєму конкурентові, для того, щоб спільна була хороша робота?
Зрозуміло. Дякую, Андрію Михайловичу.
Знаєте, я почав з того, що декларував, не треба переоцінювати роль ректора. Коли ми говоримо про стратегію розвитку університету і план розвитку на три роки, очевидно, що це повинно формуватися всім колективом. І е, я так міркую, що буде інтеграція всіх найкращих думок, позицій. Більше того, повинна бути дуже сильна аналітична група, яка би відстежила ті тенденції, які на сьогодні присутні в університетську, в розвитку університетів, відстежила і проаналізувала найбільш вразливі місця, які, скажімо, притаманні Львівському університету, дійсно заклала ті механізми, які би забезпечували продуктивний розвиток університету на найближчі десять років. Я сподіваюся, що всі претенденти погодяться свій досвід, свій доробок, свої знання, свої якісь світоглядні вже бачення докласти, щоб формувати цю стратегію розвитку університету. Дякую.
Дякую, Володимире Петровичу.
Дякую. Мені здається, Андрій Михайлович висловив нашу спільну думку, і не тільки трьох. І я дуже дякую за запитання, яке задали, бо, ну, будемо говорити відверто, бо інколи ми в університет представляємо, що в нас, так би мовити, Божа благодать. Є різні точки зору, є доброзичливці, є не зовсім доброзичливці. Я вважаю, що ця Процедура, вона нас має ще більше об'єднати. І оце питання, воно може, так би мовити, маленький штрих, але воно також веде до того, що навіть ті, хто не хоче об'єднуватись з кандидатів, мають об'єднатися. Андрій Михайлович абсолютно правильно сказав, що ми повинні створити групу. До речі, у Київському університеті тільки почалися рік назад такі процеси більш-менш вже предметні про входження України в Євросоюз, вже була створена група, яка аналізувала, що ми можемо з того мати, Київський університет. А зараз вони працюють, і вони працюють в структурі групи по підготовці нового закону. А що може, вибачте, без лапок, виграти Київський університет від нового закону відразу? Я думаю, ці речі ми повинні також відстежувати і працювати. В своїй програмі я написав, що ректор на чотири роки, а програма є, ну, так, спільний продукт колективу університету, бо я щось не розумію, це якийсь радянський рудимент. Обирають одну особу, а всі, як на двадцять п'ятому з'їзді ка пе ер ес, її виконують. Є різні думки, є різні позиції, має бути прийнята загальна програма на п'ять років, так як пропонує Андрій Михайлович, спочатку на три, а перспективно на десять років, яка відображає, ну, так би мовити, потенціал і перспективу усього університету, а не однієї особи, тим більше, яка в нинішніх умовах, я говорю про наш процес виборний, не набере дві третіх чи, чи, чи сім восьмих голосів. А програма має консолідувати університет. І, очевидно, всі найкращі речі, які є в кандидатів, інтегрувати в єдину програму розвитку університету. Дякую.
Дякую, Сергію Корнійовичу.
Дякую за запитання. Я ніби як от відчував, що хтось задасть це розумне питання, і в преамбулі до програми написав таке: претенденти нібито є конкурентами, але й водночас однодумцями в тому, що бачать загрози і виклики університету, його науці та освіті, хочуть їх відвернути. Претенденти є також партнерами, тому що хочуть змін, прагнуть краще жити та працювати. Їх турбує доля університету, з яким пов'язані десятки років життя. Хоча хто б не став ректором, він повинен враховувати ідеї та підходи, які є в програмах інших претендентів. І саме тому ці вибори ректора повинні дати серйозний поштовх для розвитку університету.
Дякую. Прошу.
Богдан Пастух, доцент філології, Львівський національний університет. Якщо ви дозволите, пане Андрію, я звернуся з адресним питанням, і воно стосуватиметься Володимира Петровича Мельника. Володимире Петровичу, на одному з засідань університетського майдану За що я вам дуже дякую, ви активно слідкуєте за подіями, які відбуваються в університетському майдані, відвідуєте безпосередньо засідання, і це дуже добре, ви показуєте певну співпрацю з громадою, з спільнотою. Ось. І на одному з засідань ви взяли слово і сказали про те, що механізми демократизації, механізми демократизації правління, вони існують. Просто треба їх якось утвердити. От, але ми е, знаємо, і ви, очевидно, знаєте, і багато хто з тих присутніх тут знають, що насправді існують, ну, такі часто конфронтації мовленнєвих актів, як це називається в <laughs> психології, тобто нерозуміння певних гілок влади тих, хто до них звертається. І от в мене...
Ближче до запитання.
Так, так, підходжу вже. Я про тезаурус мушу проговорити, аби було зрозумілим. І в мене до вас питання: коли ви станете ректором, якщо відбудеться ця подія, коли ви станете ректором, ви здатні змінювати процедуру?
Що змінювати?
Ви здатні змінювати процедуру? Процедуру, яка прописана в статуті, ту чи іншу, яка є недієвою.
Ну, звичайно, а чому ні?
Дякую.
Ну, ви розумієте, є, є закони, ми, ми всі законники, і ми повинні діяти за законами, які прийняті, нормативні акти міністерські, але те, що стосується життя університету і не суперечить законам, ми можемо змінювати. Вчена рада обирається, я не знаю, Андрій Михайлович, підскажіть мені, будь ласка, на п'ять років зараз за другим проектом чи на сім ще?
Пропонується та на п'ять.
На п'ять років. А можливо, нам внести пропозицію через два роки, а можливо, так, як і ректора, два терміни поспіль і не більше член вченої ради має бути. Питання дискусійного характеру, чи має бути декан членом вченої ради університету, чи не має. Якщо він не делегується і не обирається колективом факультету до вченої ради факультету, до університету, то, можливо, його треба відкликати з цієї посади. Тобто, очевидно, що треба міняти ці речі, але для мене критерій абсолютно простий. Перше, це на користь справи і це зміцнює морально-психологічний клімат. Третє, елемент довіри до другого поверху, до третього поверху, третій поверх я називаю це факультетом, зміцнюється, значить тоді нормально. І, можливо, останнє, соціальний захист і впевненість в майбутньому свого викладача. Очевидно, що все це треба міняти. І останнє, вибачте, що я найдовше говорю, вибачте, колеги, мені здається, всі процедури мають бути дуже прості, виписані просто. Всі сторони життєдіяльності університету кожної посадової особи мають бути підкріплені університетським нормативним документом. Матеріальне стимулювання викладача не залежить від настрою ректора, а він виконав певну функцію, написав блискучий курс лекцій, підручник під то відповідає параметрам положення, ректор хіба має підписати кошторисне призначення і все.
І тоді буде нормально. Андрій Михайлович називав приклад на одній зустрічі, що ректор в якому університеті, я вже забув, має доступ тільки до одної четвертої фінансових потоків. Все решта йде не поза ним, а йде в відповідності до певних механізмів. Я за те, щоб кожна людина максимально могла реалізувати себе, той потенціал науковий, педагогічний і громадянський, але мінімальний був вплив, так би мовити, негативних суб'єктивних чинників керівника, а ці є чинники в кожного, кожної особи, яка б вона не була, навіть говорять і про папу Івана Павла Другого. Правда, не називають, які це чинники.
Добре.
Ну, то їх максимально обмежувати, та й все.
Дякую, Володимире Петровичу. Прошу. Дуже прошу коротко і практично, якщо можна. Так, дякую.
Добре. Ігор Чижиков, професор кафедри теорії функцій, теорії ймовірності, Мехмат. У мене таке питання, пропозиція. Насправді воно вже виникло. От професор Мельник згадав, що він відстоює точку зору, що ректор має бути на посаді чотири роки. Додам до того, що троє інших кандидатів навіть підписали пропозицію до закону, де підтримали цю саму тезу. Тобто ми маємо четверо кандидатів, які вважають, ну принаймні заявляли про те, що ректор має Львівського університету має бути на посаді чотири роки. Чи готові ви висунути пропозицію або обговорити від всіх кандидатів на конференцію трудового колективу, щоб конференція, незважаючи на те, хто буде переможцем, рекомендувала в резолюції міністру затвердити ректора на посаді на чотири роки?
Андрію Михайловичу.
Дякую.
Дякую. Ну, ви знаєте, я підписався під цією пропозицією. І, більше того, я таку пропозицію також подав безпосередньо в Комітет Верховної Ради з питань освіти і науки, власне, на чотири роки. Очевидно, якщо конференція трудового колективу вийде з такою ініціативою, я сподіваюся, що міністр її підтримує. Я би хотів ще до вашого запитання, якщо можна, бо я б хотів підтримати університетський майдан. Була висунута пропозиція, я зафіксував її в своїй програмі про прийняття Кодексу академічної етики. Але оскільки є кодекс, ну, мав би бути в багатьох університетах європейських це є, кодекс академічної етики, необхідно би створити ще і дисциплінарні комісії на факультетах і університетах. В університеті на паритетних засадах п'ятдесят відсотків студенти, п'ятдесят відсотків викладачі, власне, щоб розглядати такого роду питання. І це би обмежило можливості волюнтаризму, зловживань і багатьох інших проявів, які часом мають місце з боку керівників. Дякую.
Дякую сердечно. Володимире Петровичу.
Ну, я також підтримую цю пропозицію, про яку я чотири роки, так.
І е, Сергію Корнієвичу.
Звичайно, підтримую. Якщо знаєш, що робити і маєш з ким робити, то можна зробити за чотири роки, нащо сім. Американська, європейська традиція. Звичайно, підтримую. Буду ставити питання саме так.
Дякую. Дякую. Прошу.
Надія Чушак, випускниця університету. У мене коротке практичне запитання, але до всіх кандидатів на посаду. В університеті, очевидно, існує проблема скляної стелі. Тобто, попри те, що багато жінок працює в університетах, недостатньо жінок займають керівні посади. Якщо кожен з вас, у випадку, якщо ви, вас буде обрано ректором, які конкретні кроки ви приймете для подолання гендерної дискримінації та досягнення гендерного балансу? Дякую.
Прошу, Андрію Михайловичу.
О, <laughs> ви знаєте, дуже складне запитання насправді. Якщо візьмете е, закон про вищу освіту Польщі, ви побачите, що в низку органів закон лімітує, яка повинна бути не менша чисельність представників певної статі для того, щоб впроваджувати політику гендерну, скажімо, життя. Насправді в університеті процедури прийняття, обрання на посади і так далі, вони в більшій мірі пов'язані з рішеннями колегіальних органів і, очевидно, ректор аж такого впливу, як на мене, немає. Але я обіцяю, що один з проректорів точно буде особа жіночої статі. Дякую.
Дякую. Володимире Петровичу.
Дякую за запитання, воно направду непросте, але я собі задаю завжди питання. От якби, а така була партія жінок України, то вони виграли всі парламентські вибори, президентські, бо їх є більшість. Чому в Верховній Раді так мало жінок? Чому жінки між собою не можуть, так би мовити, дати раду, створити партію і керувати Україною? Ну, в цьому жарті тільки доля жарту, але я думаю, що очевидно, що я не бачу, скажімо, я буду говорити про філософський факультет чи інші факультети, що в нас є дискримінація жінок. Я, я цього, ну, так би мовити, я собі от зараз з вами розмовляю і хочу знайти такий факт і сказати, так, в нас щось, очевидно, може ми е, такі консервативні, може ми не бачимо кращих якостей один в одному. Я думаю, що професійні і людські якості мають бути головними в виборі кандидата на ту чи іншу посаду.
Дякую. І Сергію Корнійовичу.
Якщо дивитися на, на управління, то я теж вже сказав, що одним із проректорів буде жінка, гарна жінка. І, а далі, якщо по університету, то треба якось конкретно дивитися по кафедрах. Бо от на моїй кафедрі Б С Б, ну як ти, тих хлопців, якщо в основному дівчата вчаться? От на банкіра йдуть дівчата, а хлопці в бізнес. Ну от і тут доведеться зми-, хоча три жінки на, на факультеті, на кафедрі в мене є, із десяти, ну, лаборант четвертий, то виходить шість плюс чотири, то чи нормально, що? Тобто ці процеси треба регулювати, так само, як і, як і, як і вік, так і от, от це, що ви <laughs> запитуєте.
Дякую. Е, будь ласка.
Євгенія Нестерович, випускник університету. У мене питання досить таке просте і, може, не зовсім до нагоди, але мені здається, що це теж багато свідчить про людину, може, через те, що я філолог. Назвіть, будь ласка, вашу улюблену художню книжку.
Прошу, Андрію Михайловичу.
Ну, мені найбільше подобається гра в бісер.
Вона ясно. Е, Володимир Петрович.
Мені багато книжок подобається. Вчора просто мені попав Улас Самчук «Волинь» і Петро Мах «Новели». Це є особливо новели, бо все-таки Волинь так психологічно важка, і Марія важкі, ну, я свою точку зору. Ну, а Петро Мах це, це, це ну, новели його, як на мене, це просто геніальна річ.
Дякую. Сергію,
А я не знав, до речі, що він з Волині і земляк Самчука.
Сергію Корнійовичу.
Василь Шкляр, «Чорний ворон». Зараз лиш, лиш, листаю. Але хочу зараз про, прочитати Юрія Мушкетика «Час звіра».
Ясно. Добре, дякую. Чи ще якісь запитання? Прошу.
Роман Височанський, кафедра філософії. Питання маю два, коротких, але до всіх трьох кандидатів. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до проблеми суміщення адміністративних посад? В університеті ми можемо знайти приклади, де декан керує водночас кафедрою. Тобто, як тут людина справляється із таким надлюдським навантаженням? Ми також зустрічаємося з такими кризами в адмініструванні, коли декілька років якась людина є виконувачем обов'язків, скажімо, чи ректора, чи декана факультету. Як ви прокоментуєте, прореагуєте на такі речі з огляду на перспективи європейських досвідів і перспективи ваших програм? І друге питання. Чи ви можете назвати чітко цифру достойної оплати викладача університету, лаборанта? З огляду на те, що кожна ваша проблема, програма говорить про оцю метафору достойної оплати. Дякую.
Дякую. Андрію Михайловичу. Будь ласка.
Делікатне запитання, бо я сам поєдную посаду декана і завідувача кафедри. Хоча насправді це суперечить європейській практиці. В багатьох навіть законах про вищу освіту є безпосередня заборона поєднувати посади ректора і декана з посадами завідувача кафедри. І якщо впроваджувати цю практику в Львівському університеті, очевидно, що та особа, яка стане ректором, мала би закласти приклад цьому на подальшу практику у Львівському університеті. Друге питання було про заробітну плату.
Ну, ви знаєте, опубліковані є, є опубліковане соціологічне дослідження про оплату праці наукової і наукових педагогічних працівників. Я був вражений, що сорок шість відсотків наукових і наукових педагогічних працівників має оплату праці менше трьох тисяч гривень в місяць. Тому ми розуміємо, про, про що йдеться, про можливість е, навіть такої, я знаю, нормальної життєдіяльності, я вже не кажу про питання розвитку чогось іншого. Але, тим не менше, провідні університети на сьогодні все-таки стараються диференціювати оплату праці і встановлювати надбавки за активну наукову працю, за якісну освітню працю аж до ста відсотків. І, очевидно, ми повинні впроваджувати в університеті цей механізм заохочування викладачів і працівників, але встановити чіткі параметри. Скажімо, в Польщі, зокрема, нараховуються бали за, чи в них називаються пункти за наукову роботу, тобто формують певні критерії, які і диференціюють саму працю, тому що щоб диференціювати оплату, треба і працю диференціювати. Але очевидно, що такі речі треба впроваджувати у Львівському університеті. Дякую.
Дякую. Володимире Петровичу.
Що стосується завідування кафедрою, я вважаю, що це, ну, вже тут наголошувалось неодноразово, це центральна ланка, і є багато думок, проєктів, що дуже часто ротацію робити. Я вважаю, що це тонка матерія. Якщо є завкафедрою, він є науковий лідер кафедри, і хай йому буде сто п'ять років, якщо це на користь справи, то чому би ні? До речі, я пропоную також для дискусії таку тему. У нас є чимало професорів, які поклали своє життя на університетську ниву і, ну, в силу певних обставин вже не можуть дев'ятсот годин виконувати. Чому не ввести посаду професор-консультант? Тобто він керує аспірантом, присутній на кафедрі, читає дисертації, допомагає молодим колегам, та навіть присутність старшої людини і ем, традиційність, а не розрив поколінь – це дуже позитивна річ. Взагалі я вважаю, що, але це моя точка зору, коли в університеті будуть відпрацьовані, я не кажу, що в нас все погано, але відпрацьовані механізми, як говорилося недавно, що головна фігура в, на факультеті Західного університету – це хто? Методист, секретар. Вона все, вона дає вказівки, вона все робить, приходить раз в тиждень декан, підписав, і декана немає. Якщо ми дійдемо до того стану, бо декан, як правило, це та особа, де зверху все скидається, а знизу тільки ставиться. Ну, кожен день якісь проблеми виникають з нічого, і їх треба вирішувати, бо вони нештатні. Достойна зарплата – це дуже умовне поняття. Чи ми говоримо про виживання, чи достойна зарплата. Кожен має свій рівень достойності. Я вважаю, що університет має робити також надзусилля, не говорити, один колега говорив, що університет – це храм науки, і через то тут треба працювати безкоштовно на одній зустрічі.
Я вважаю, що ми повинні, я не можу назвати таку цифру, я знаю, для одної людини п'ять тисяч гривень – це величезні кошти, і він задоволений. Для іншого в десять разів більше не, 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 не вистачає йому. Але те, що має зробити спільнота університетська для того, щоб ми були хоч в певній мірі матеріально захищені, бо, ну що там говорити, гроші – це погано, але вони дають відчуття впевненості. Це було б добре. Дякую.
Дякую. Сергію Корнійовичу. На вас найбільша надія в економічному секторі.
Щодо, щодо суміщення посад. Ну, або ти ректор, або ти завкафедрою. Треба вибирати. Ну, нуль двадцять п'ять на став-, ставки на кафедрі можна, бо треба, щоб йшов ректор педагогічний стаж. Ну, більше нащо? Є зобов'язання ректора виконувати програму ректору з завкафедрою і декан. Декану теж не обов'язково бути завкафедрою. Йде, є звичайний конфлікт інтересів. Керівники, може, можуть більше думати про свою кафедру, ніж про інших. Тому от декан, ну, також, ну, півставки. Хоча тут має бути чіткі обмеження. Тепер про зарплату. Ви не повірите, але в світі є двадцять тисяч університетів і двадцять тисяч комерційних банків. В нас в університеті середня заробітна плата становить дві тисячі чотириста сорок гривень. Це як по лікарні, так, вся, всі, всіх на, так, і робітники, і прибиральниці, і професори. В банку чотири тисячі вісімсот вісімдесят. От якщо навпаки все буде, то тоді от у нас буде престиж і роботи в університеті, і будуть молодь сюди йти працювати асистентами в аспірантуру. А зарплата ректора має бути не більше як три рази вища від середньої зарплати по університету. Це світова практика. Три рази не більше. Хочеш більше, піднімай середню зарплату по колективу і будеш мати також більшу.
Дякую сердечно. І останнє, на жаль, запитання в цьому колі запитань, бо ми маємо певний верхній ліміт користування цим залом. Дякую.
Вороновська Дарина, студент філологічного факультету. Е, Сьогодні кожен з вас багато говорив про особу викладача і його місце в університеті. Яке місце в університеті має студент і який буде ваш перший крок, коли ви станете ректором, що стосуватиметься саме студента? Буде стосуватися саме студента. Дякую.
Прошу, Андрію Михайловичу.
Студент в університеті, по великому рахунку, це суб'єкт, на якого все крутиться в університеті. Але ми повинні подбати про створення належних умов в гуртожитках, про сучасні аудиторії, про сучасну чи надсучасну бібліотеку, про можливість студента проявити свої найкращі якості в Про ну, толерування з боку викладача до студента, про створення всіх умов для функціонування громадських організацій, для можливість займатися спортом, тобто для повноцінного студентського життя, виявляти талант, виявляти свої схильності, формувати себе як особистість, формувати найкращі якості в професійному плані, які будуть необхідні для подальшої праці. Очевидно, завдання університету цьому сприяти. Дякую.
Дякую, Андрію Михайловичу. Володимир Петровичу.
Одне питання, бо перший крок необдуманий може стати останнім кроком.
То тільки в саперів.
Ну, а хіба ректор то не сапер? Сергій Корнійович, я точно переконаний, що ті, та особа, яка буде обрана з посади декана, посаду декана вона здасть. То Роман Височанський задавав таке питання. І очевидно, що будь-яке питання, яке буде вирішувати ректор з першого дня, воно має йти на користь викладачеві і студентові. Я особисто підтримав би, ну, у нас сто, десь, здається, три тисячі квадратних метрів навчальних площ, з них не відповідають більше половини санітарно-гігієнічним нормам. Тобто дихати і працювати треба в нормальному приміщенні. Але такі, які конкретні речі, які вони, так би мовити, ну, насмулюють деканів, я переконаний, що всіх. Чи можна складати достроково іспити, їхати по цих програмах, чи не можна? Ну, World and Travel мається на увазі. Добре, от ми також дискутували вчора з Анатолієм Феодосійовичем. Ну добре, студент отримав двійку. Ну це ж молода людина, це ще не соціалізована людина. І виключати його, чи не виключати? А може, ну якщо ми вже такі європейці, круті, я перепрошую, а може дати шанс, ну, кафедра має рішати, якщо наступні курси базуються на попередньому. А можливо, це політологія для хімії. Можливо, дати йому можливість, дістав двійку, але все-таки студентський уряд, ну він завжди буде підтримувати профком, правда. Звертається до, до декана чи до завкафедри, давайте його не будемо виключати, але створимо можливості, щоб він протягом наступного семестру це здав. Можливо, такі кроки, які, ну є ж багато помилок, ми навіть декани роблять помилки, ну, то аж молода людина. Можливо, от таким чином якось унебезпечити ж все-таки хоч якусь частинку дітей, бо вони ще ж діти, від того, тих помилок, які поламають їхню долю. Тобто такі кроки треба, очевидно, робити, але щоб не був так, що один факультет і один ректор добрий, а інший крок проректора поганий, це треба, щоб було консенсусне рішення, яке не порушує традицію, але вносить щось гуманне добре. Дякую.
Дякую. І Сергію Корнійовичу.
В моєму лексиконі все частіше буде використовуватися слово студентський сектор, так само, як і бан, як і кафедральний сектор. Я знайду інформацію, попрошу, порахували, скільки є груп студентських в університеті, бо знаю, скільки на економічному, і знайду час, щоб всіх старост зібрати в актовій залі і поговорити на найскладнішу і найактуальнішу тему, чи є студента перспектива. І це буде таким майданчиком для от моїх рішень і регулярних раз, може, в квартал зустрічей з студентами.